У вас буває таке, що за один день ви ніби переживаєте декілька днів, вони такі насичені, дуже багато всього, дуже втомлено. От сьогодні понеділок, а стільки всього трапилось, я просто в шоці, що я встигла зробити стільки всього за один день. А зараз от прийшла додому з танців, буду знімати лінзи зараз і дещо розкажу. Я, до речі, настільки вже звикла вдягати іноді лінзи, що навіть подобаюсь собі без, без окулярів, тому що з тих пір, як коли я почала носити окуляри, я зрозуміла, що мені взагалі якось не подобається моє обличчя, коли воно без окулярів. Типу, взагалі некрасиво, дуже некрасиво виглядає. От, але зараз такий день, коли мені подобається. Прям сім пампуля. Сьогодні ще вчора я була в лінзах і теж <laughs> подобалось, як я виглядаю, чи позавчора. А я, коротше, ходила на кураж, на кураж-базар вдруге в своєму житті. І, коротше, ми з подругою фоткались в фотобудці і, типу, зробили, як ото в тіктоці роблять, типу, не три там фотки, ну, типу, разом, а там одна на фотці, потім наступна на фотці, а третя фотка там, де ми вже вдвох. А вот, і я собі вирізала фотографію, де я сама, і поклала собі І поклала собі під чохол, під мій прозорий, щоб дивитися, яка я сімпампулька, бути впевненішою в собі, бо я там дуже красиво получилась. І без окулярів, <laughs> до речі. Взагалі не любила раніше носити лінзи, тому що я, блін, їх і вдіть не можу, і потім зняти не можу. Це дуже важко, дуже мене дратує. До, до речі, в минулому році у влозі вже жалілася на ці йобані лінзи. Але я для себе особисто знайшла такий лайфхак, як зробити так, щоб безболісно вдягати і знімати лінзи. Ну ладно, вдягати, це ще треба так придрачитися, але вже набагато менше часу це в мене займає. А от знімати, це в мене такий лайфхак. Коротше, я беру просто краплі для очей, крапаю, а око більш таке зволожене і набагато легше витягнути цю йобану лінзу. Тому що раніше я, типа, мучилась, не могла витягнути, починала вже плакати, бляха, від безсилля, і тільки потім, типу, зволожене око, вона в мене одразу, типу, швидко дуже знімалася. <laughs> Тож тепер, щоб не ридати і не портити собі нерви, я тепер, <laughs> я тепер крапаю краплі. Ну, ще після того, як зняла, теж покрапаю е, краплю, щоб, типу, не знаю, коротше, око себе краще почувало. За секундочку. Все. Абсолютно безболісно. Хто не знав цей лайфхак і носить лінзи, знайте. Хто давно носить лінзи, думаю, ви і так все знаєте. І, можливо, навіть не потребуєте цього лубриканту у вигляді крапель для очей. Тож, Що ж, сіла перезаписувати відео про те, як я заповнювала анкету і загалом про отримання візи, тому що я була дуже втомлена і я там двох слів зв'язати не могла. Я як почала монтувати, там получався повний треш і фарш, тому а, перезаписую. Long story short, я отримала візу в Великобританію. Це була моя третя спроба. Вперше я подавалась на візу десь рік тому. Це потрібно було не для моїх особистих потреб, а заради конференції. Тобто я їхала у відрядження в Великобританію, ну мала їхати, і подавалась на візу. Мені відмовили. Через пару днів я знову заповнила анкету і знову подалась на візу, але і мені знову відмовили. Причина відмови була в тому, що вони, типу, не були щось впевнені в моїх статках, то лі в, то, в джерелі, типу, звідки там вони в мене, то лі взагалі в кількості там грошей, які в мене є, які я збираюсь витратити. А вони там щось там таке вказали, там є офіційна там зазвичай відмова, причина, тобі присилають в пі ді еф-файліку. Цього року я знову маю їхати у відрядження у Лондон, тож я знову подавалась. Я, чесно, вже навіть не очікувала, що я зможу отримати візу, тому що я подумала, це як з кредитом. Погана кредитна історія, погана візова історія. Але а, я цього разу все заповнила правильно, вже не так переживала. Загалом за цей рік накопичила гроші, тому що а, я знала, що може бути знову відрядження це, от, і підготувалася. Тож візу я отримала, і я не просто поїду у відрядження, я ще на тиждень після залишусь і буду тусити, раз уж мені випала така нагода. Тож я б хотіла з людьми поділитися з приводу цієї анкети, яку потрібно заповнювати, на які пункти потрібно звернути увагу. Можливо, комусь це буде корисно, можливо, люди, які подаються на таку візу, і так, в принципі, у них немає проблем з грошима і з тим, як заповнити цю анкету, але, можливо, можливо, комусь буде і корисно. А просто коли я приїхала вже вклеювати візу в паспорт, там були такі люди в нашому, ну, посольстві тут в Києві, а, там сумочки Miu Miu, ел ві і всяке таке, і виглядали всі дуже мажоритарно. Ну, я розумію, що це дорога історія, в принципі, поїхати в Британію, але, можливо, для когось це така мрія, і хтось там прям накопичував дуже і хотів поїхати, тому, можливо, це відео знайде свого глядача. А на які пункти варто звернути увагу? Там буде декілька пунктів про гроші. Будуть такі пункти, як «Вкажіть свій річний дохід», в гривнях там буде цей пункт. А також вкажіть, скільки ви за місяць саме витрачаєте, тобто сума витрат ваша за місяць.
Також потрібно вказати, скільки ви плануєте витратити грошей за той період, поки знаходитесь у Великобританії. І тут, до речі, хороший point. Чи це мається на увазі саме прям той період, який я вказала, чи на той період, коли мені дається віза? Тому що візу, на візу я подавалась на ту, яка дається на півроку лише. А, от, а період я вказала тиждень. І я, до речі, от зараз подумала про це, що я навіть не розумію, ця сума якого періоду стосується. Але скажу одразу ж, скільки я зазначила. Я зазначила таку суму, яка в євро дорівнює, дорівнює тисячі сімсот євро. Це та сума, яку я планую типу витратити там під час перебування у Великобританії. Я поставила таку велику суму, тому що минулого разу я вказувала меншу і візу мені не дали. Цього разу я вирішила вказати, ну, прямо, типа, велику суму, щоб ці візові агенти розуміли, що якщо що, гроші в мене є, і якщо станеться якийсь форс-мажор, я не буду там а, бомжувати і ходити скитатися по за якоюсь там допомогою державною <laughs> біженською. У мене є гроші, щоб заплатити за готель, якщо що, і на квиток назад, щоб в мене теж були гроші. Також там просять вказати, скільки грошей у вас, типу, накопичення, накопичення грошей, скільки у вас сума накопичення. Там вже просять переводити в валюту фунтів британських. Як кажуть люди, до яких ти звертаєшся там на заповнення цієї анкети, я не знаю, візові агенти чи хто ці люди, ну, типа ріелторів, знаєте. Вот, вони е, кажуть, що потрібно, е, щоб у тебе на рахунку лишалось дві тисячі євро на твоєму банківському рахунку, і потім оцю виписку з банку з остатком рахунку в дві тисячі євро ти потім там підтягуєш до всіх документів. Які документи загалом треба підтягувати? Цю, загалом оцю анкету, яку ти заповнюєш, там така величенька вона доволі. Заповнення анкети доступно в англійській, російській мові, що жорсткий крінж, я заповнювала англійською, в принципі, там нічого складного не було, все зрозуміло. А потрібно підвантажити паспорт свій, при тому, що відсканувати закордонний паспорт потрібно на кожній сторінці, а тим паче на кожній сторінці, де є якісь печаті. Також потрібно підв'язати виписки з банків, тобто виписка за шість останніх місяців, виписка з рахунку, типу з твоїм оборотом там і спендами. Це можна зробити в Монобанку одразу англійською мовою, щоб потім не перекладати. А також я давала а, виписку з Інжура. Інжур – це м, така штука, де, куди я інвестую. В Інжурі ти можеш купляти цінні папери на нерухомість. Це так, в двох словах, в інтернеті вам скажуть краще. Вот. І справа в тому, що я там інвестувала, і там така доволі велика сума, і тому я вирішила також це прикріпити, показати, щоб понімали, що деньги в мене водяться. Але загалом в ідеалі підв'язувати там, типу, Сертифікат про одруження, або там, якщо в тебе є якась в твоїй власності нерухомість, або навіть рухомість. В общем, всякі такі документи, які підтвердили, що ти точно повернешся, що є щось, що тебе тримає в твоїй країні. Нерухомості і рухомості у мене немає, але мої цінні папери мене врятували, в принципі, в цьому плані було цього достатньо. Що ще важливо зазначити, як я думаю, з грошима, які ти там вказуєш, потрібно бути дуже обережним. Якщо ти вказуєш, що в тебе є якісь збереження, то важливо, щоб у тебе була можливість показати потім в документі, що в тебе є ці збереження. От, наприклад, я вказала ту суму збережень, і вона збігається з тою сумою цінних паперів, які я закупила. І я прикріпила, типу, як доказ, що от вони там, якщо порахують, а вони дуже там прискіпливі, і вони це обов'язково все прорахували. Також дала виписку з рахунку зі своєї доларової картки, там в мене просто тисяча доларів, і я вирішила і цю виписку підтягнути, щоб точно всі поняли, що деньги в мене є цього разу, бо минулого разу в мене не було стільки заощаджень. Цей рік я дуже готувалась, ну і не тільки до цієї поїздки, загалом просто відкладаю. Вот, але тут я прям готувалась саме прям під Лондон. Тому моя порада, якщо ви збираєтесь їхати в Лондон, ну, загалом в Великобританію, то дуже підготуйтесь в плані там збережень, саме витрат на картці, щоб було чим підкріпити свої слова. Я давала вообще виписку з, зі свого рахунку ФОП по залишку, залишку прям. Якщо немає ФОП у вас, це не біда, можете просто прикріпити виписку з залишку рахунку свого, типу, звичайного рахунку. Ще такий момент. У нас є такі кейси, коли на ФОП отримують, там, допустим, якісь п'ятсот доларів, а всю іншу зарплату отримують в іншій формі. В такому випадку я не рекомендую давати вообще виписку з ФОПу, тому що моїй знайомій, яка таким чином а, надала а, оці виписки, не дали візу. І вони пояснили тим, що от на ФОП у вас така сума заходить, але з вашим оборотом на карті вона не збігається. Це дуже дивно, візу ми вам не дамо. Оборот в неї був більший, ніж типу, їй приходить на карту на ФОП. І казалось би, в чому проблема? В неї ж є гроші, типу є оборот, вводяться гроші. Але їх смутило це дуже, і вони ем, це прям дали як офіційну причину відмови. Тому, якщо на ФОП отримуєте там чуть-чуть, краще взагалі ФОП свій не прикріпляти. Загалом це всі такі пункти а, з приводу грошей. Сподіваюсь, я змогла чітко донести, що якщо ви вказуєте будь-які десь суми, важливо, щоб потім ви їх прикріпили як підтвердження, як якийсь доказ, щоб всі ваші слова, заповнення там, відповіді всі збігались потім з документами, які ви будете підкріпляти. А із таких ще питань там є типу про тероризм, А, типу, чи були ви учасником, якось вообще задіяні в таких от activities. А також там є запитання, чи були ви в якійсь з країн типу Євросоюзу, а, як я розумію, Євросоюзу плюс там Канада, по-моєму, Австралія, Нова Зеландія, по-моєму, теж. Вот, і там дають space для того, щоб заповнити три останні там країни з цього, з цієї групи, в яких ви були, в які числа, в які дати, от, і з яких причин. Там причини типу business trip, туризм і ще, по-моєму, якісь. Я всюди вказувала туризм цього разу, бо минулого разу я всюди вказувала business trip, і мені візу не дали. Тому я побоялась уже, побоялась взагалі щось вказувати про свій business trip реальний, і тому всюди сказала туризм, і ціль е, і мета там моєї поїздки. Також там був space про те, щоб це можна там заповнити, написати. Я також вказала туризм. Бо минулого року я вказала business trip, я навіть прикріпила запрошення від організаторів конференції, які прям надають, типу, для візи спеціальні запрошення, можна у них зареквестити. Вони там писали, що от Поліна така-то, така-то, Стела, ми її запрошуємо на конференцію в такі-то, такі-то числа, от, будь ласка, віза для visa letter. Вот. Цього разу мені також дали це запрошення, але я його вже не стала прикріпляти і просто-просто всюди, просто-просто туризм. І візу мені дали. Я дуже рада. Сподіваюся, інформація була корисна. Якщо вдруг є якісь запитання, я зможу відповісти в коментарях. Мені не западло. Я розумію, який це стрес і заповнення цієї анкети, і очікування потім. І загалом цей весь, коротше, процес, він доволі стресовий. До речі, що ще, можливо, там одразу скажу. Чекати п'ятнадцять робочих днів, тобто тотал три тижні на відповідь. Цього разу прям так воно і вийшло. Минулого разу, коли я подавала, мені прям впродовж десяти робочих днів або навіть десяти тотал днів мені дали відповідь, дуже скоро дали її. І не тільки тому, що це відмова, моїм колегам, яким прийшла е, позитивна відповідь, також дуже швидко відповіли. Але цього разу або якийсь сезон, або всі жорстко виїжджають. Тож відповідь була довга, а черга на вклейку візи дуже-дуже також довга була. А віза вклеюється не по запису, по живій черзі ти приїжджаєш в цей центр, стаєш в огроменну чергу і чекаєш. Тотал я там пробула одну годину, в принципі, небагато, насправді я себе прям, ну, морально налаштовувала, що це буде довго. І воно, ну, получилась годинка, в принципі, нічого страшного, окей, для живої черги, ем, не страшно. Дуже дякую, що подивились це відео, сподіваюсь, було корисним.
Я дуже рада, буду збиратись, ще, сподіваюсь, будуть влоги, бо зараз в мене щось знову немає ресурсу на зйомку, на цю саме, ой, не знаю, не, не виходить в мене прям дуже консистентно це робити, але я а, роблю просто все по мірі свого настрою і сил. Сама чекаю влоги з Лондону вже, от, думаю, що зможу щось прикольненько познімати.